Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого пізнавального шоу «Не моя робота», де я буду втілюватися у різноманітні професії. Тож сьогодні буде не менш цікава професія, а саме флорист. Тож давайте дізнаємося всі таємниці цієї праці. Годі базікати, поїхали! Добрий день, мене звати Ярослав, я та людина, яка пізнає різноманітні та цікаві професії. Сьогодні хочу дізнатися з приводу ваших професій. Що у вас таке цікавеньке є і взагалі, як вас звати?
Доброго дня! Я Марія, власниця Story Flowers, також флорист в цьому салоні. Сьогодні будемо навчатися збирати квіти і їх вивчати.
Добре, тоді що, годі гаяти часу, тоді давайте за роботу, тому що времечко, времечко, погнали.
Да-да-да. Ну що, розповім тобі про квіти. Їх дуже багато, за ними треба гарно доглядати. І розкажу тобі якісь деякі квіти, як вони називаються. Ти щось про квіти знаєш?
Угу. Ну, знаєте, для мене це база, класика, жанр, це троянди, ромашки, якісь гіпсофіли, гортензії якісь і не більше.
Дивись, це така цікава троянда. Як ти скажеш, як тобі подобається?
Це троянда?
Це троянда, да. Дуже гарна троянда, піановий називається Expression.
Що ви ще мені таке цікавеньке розповісте? Оце що це за квітка?
Це квітка гортензія. Це вона приїжджає з Кенії до нас, і вона дуже стійка. Вона стоїть до місяця.
Вона виглядає як неживою, чесно кажучи.
Також от, хочу вам показати, є темна така орхідейка, вона потім у нас засихає.
Угу.
Це Голландія вже відцвітає і такий, як сухоцвітик потім виходить.
Ага.
То ви можете подарувати своїй гортензії і, ну, своїй дівчині гортензію, вона вас буде радувати там більше року.
Мені дуже цікаво з приводу флористики, більш техніка треба чи більш творчість?
Ну, хочу сказати, що во флористиці важливо і те, і друге. Техніка, треба навчитися працювати правильно з квітами, а якщо в тебе немає цього творчої фантазії, то теж може нічого не вийти.
Добре, наприклад, от я людина, яка нуль пізнань, прийду до вас і скажу, я хочу стати флористом. Це реально чи ні?
Звісно, реально.
Можна так навчитися з нуля флористики в будь-якому віці.
Да.
Чудово. Цікаво, як починається ваш робочий день?
Ну, починається день, ти приходиш на магазин, провіряєш якість квітів, які погані, ти їх викидаєш в смітник, звісно, бо ми їх не продаємо.
Угу.
І далі приступаємо до замовлень.
З приводу квітів, мені цікаво, які зараз найпопулярніші, знаєте, в тренді, як то кажуть. Виділіть мені, будь ласка, одну квітку, яка найпопулярніша, по типу інстаграмна якась, пінтерестна. І друга квітка, це яка вже забута і її вже не так часто дарують.
Це дуже складне питання. І дуже багато квітів, які кожен день є в магазині. І якусь сказати, виділити квітку, ну це нереально. Так як є люди, які полюбляють якусь конкретну квітку, і вони їм дарують там кожен місяць, наприклад.
Угу. Угу. Щойно я почув про всі ці різноманітні квіти. В мене реально очі розбігались. Кожна має свій запах, свій характер і навіть свою історію. Я й не думав, що світ флористики настільки глибокий. І щоразу, коли флорист пояснює, як правильно доглядати чи поєднувати квіти, я ловлю себе на думці: вау, це ціла наука, але водночас така краса. Мені дуже цікаво з приводу, чим відрізняється букет від композиції. От чим вона відрізняється? От як відрізнити це?
Ну, в принципі, це все одне, це композиція, букет – це готова вже композиція. Але, наприклад, у нас, як у флористів, композиція – це вже більше та, що зроблена в оазісі. От, наприклад, як така от сумочка, вона зроблена вже в губці, яка напитана водичкою, це називається композиція для нас.
Угу. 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 Угу.
Букет – це більше, ну, як ви його можете поставити водичку.
Ось ми на даний час записуємо це восени. Дуже цікавий букет. Що ви можете за нього розповісти?
Ну, для нас це зараз трендовий букет під стрічку. Ми збираємо такі більш осінні букети, там він такий воздушний виходить і осінні всі поєднання квітів. Тут є хризантеми, троянди, анігазантус, <laughs> дикі яблучки, листя буку і також космічна квітка лейкасперум.
Угу. Угу. Ані Газантус. Лікаспір.
Лейкасперум, да. Це ми називаємо космічна, так.
Вона справжня, вона жива. І от цікаво, скільки коштує такий букет?
1700.
Добре, скільки він буде стояти?
Цей букет буде, ну, дивіться, там є троянда, вона може постояти трішки менше, всі інші квіти будуть стояти там до місяця.
До місяця. Угу. Бували у вас такі випадки, коли люди приходили до вас, казали, треба ось, щоб він дуже довго стояв, і потім приходили там через тиждень і казали, що він довго не простояв, ми його викинули. Що в таких ситуаціях ви робите взагалі?
Ну, таке буває, звісно, так, це квітка, вона може по-різному себе повести у вас вдома, але теж дуже велику Роль грає це уход за квітами теж вдома. Деякі люди думають, що якщо ти не ну, якщо ми підріжемо квітку, вони там привезуть, поставлять водичку, то це, ну, норм. Але, на жаль, ножка наша завоздушується, і коли ви вставите вже водичку, то треба обов'язково обновляти наш зріз.
Угу. Під час роботи, коли ми збирали букет на замовлення, я вперше відчував, яка це насправді магія. Ти береш окремі квіти, кожна по-своєму красива, і раптом вони складаються в одну ідеальну композицію. І я ловлю себе на думці, це ж справжнє мистецтво. Чим більше ми працювали, тим сильніше хотілося зупинити момент, бо така краса поруч не щодня. Дуже круті враження.
Далі у нас є троянда, червона піоні Баблс, і ми зараз будемо їй забивати наші пусті міста, і потім ще додамо бука.
Угу.
Наприклад, ось така вона трояндочка, ми так приблизно дивимося, куди нам треба поставити.
Угу.
От я б, наприклад, відрізала б оцю квіточку, вона мені тут не зайва. І я ось беру, наприклад, підрізаю і от обираю ось так обережно сюди, отак от дивлюсь, як мені буде файно, і ставлю.
Угу.
Ми дивимося, нам треба буде ще підрізати, бо вона дуже довго вище.
Угу. Підрізати до цього десь вище, ну вище.
Да, отуда, так. Так.
Десь тут і
Ми так поставимо, щоб нам було зручно.
десь ось тут, так?
Так. Таке не сильно, ось так все.
Угу.
Ось так ось. Все. Далі ми беремо другу гілочку.
Чудово. Угу.
Так.
Це зайве поки що. Так, ось тут теж. І кожну квітку треба передивитися, це я вже зрозумів.
Ну, так, так.
О, ось.
Оце, да, це, да.
Це можна так. Ага. Так, і до цього стеблю.
Так, дивимося.
Так треба.
Так, ми подивимося спочатку, куди ми її будемо ставити.
Угу.
Куди ви б її поставили б, на ваше бачення.
Ну, як не вистачає, напевно, десь ось тут, щось з цієї сторони.
Можна поставити з цієї сторони. Ось така у нас вона гілочка. Ми так приблизно можемо подивитися і поставити.
Угу. Угу.
Але я б, напевно, оце теж відрізала і ось тут підрізала.
Угу. Є. І десь під півником цим, так?
Угу. Да. Ну, тут не прямо під півником, а поруч.
Поруч. Ось тут.
Угу. Ось так ось, щоб нам вже було так.
Трималося. Угу. Окей. Далі знову таки.
Да, беремо троянду. Тут теж ми зайве обираємо.
Так. Зайве, да, я бачу вже, що вона не так.
Є зломана квіточка, і треба відрізати там. Подивіться.
У вас таке око намічене вже. Я не побачив. Це кожну цю квіточку треба дивитися.
Так, звісно, ми коли отримуємо квіточки, наприклад, якщо це по одному бутончику, ми теж передивляємося, так як вона зломана, вона вже не придатна для продажу.
Угу.
І коли ми вставляємо, ми ж теж дивимося, куди наша квітка дивиться, да, щоб нам вже було гарно, да.
Угу. Десь
Ось так ось ставте.
отак.
Угу.
Ось така.
Вже трошечки вимальовується композиція.
Зараз ми поставимо трішки листя і потім ще додамо ще трояндочку.
Угу.
Листячко ми підрізаємо.
Так, тепер ця гілочка більш така, вона пухка. Я думаю, що її можна вставити десь таку якусь пустоту, напевно, що десь тут.
Угу. Так, ми так розвернемо. І дивіться, коли ми вставляємо отак уже, коли у нас є плюс-мінус композиція, ми обережно ручку так проставляємо свою одну.
Ага. Ага. Ага.
Отак. А другою ручкою ми отак пропускаємо.
Ось тут.
Угу.
Десь тут.
Да. Все.
Є.
Ось так от. Так, і беремо нашу ще жовту троянду і доставляємо, бо я бачу, де треба ще додати.
Чудово.
Ось у нас з цієї сторони.
Так, да, зайве.
Підрізаємо, да, дивіться, ми маємо розділити на три частини. І я пропоную підрізати вище цього, там, де ви, да, стеблю, де ви підрізали.
Стеблю. Угу.
От так от.
Угу.
І сюди ми поставимо. Сюди або сюди, наприклад. Ось сюди.
Та й сюди мені подобається, да, як відразу цей і пустоти немає.
Да. Угу. Да, да. Ось так.
Угу.
Також у нас є ще гілочки, які ми зараз будемо додавати, забивати те, що у нас є пустота.
Угу.
І дивіться, коли ми ставимо, на яка гілочка якої форми, і ми ось так от ставимо, щоб вона ж дивилася на вас.
Угу.
Не десь там всерединку, а на вас. Це дуже коротесенька, вона вже не підійде.
Угу. І це теж.
Це теж коротесенько. Це підійде.
Це підійде, бачу. О, чудово.
Угу.
Мені подобається. Так, це, напевно, тож вона така. Ні, хоча може піти, так?
Да.
Десь теж, десь його, от сюди.
Угу.
Давайте.
Вроді вже і композиція готова. Бачите, отут усе.
Ага, давайте.
Угу.
Є.
Все чудово. Зараз ще додамо трішки внизу юпочку таку з тішю, і наша композиція буде готова.
І в момент, коли був букет готовий, я зрозумів, не дарма люди так люблять квіти. Вони створюють настрій та атмосферу. Тож, якщо хочете подарувати комусь емоції або просто собі підняти настрій, звертайтеся до флористів, вони творять справжню красу.
Все, який ти молодець, <laughs> допоміг мені зібрати ось таку красоту.
Да, дуже дійсно цікаво, незвичайно, чесно кажучи, багато чого я не знав і взагалі не бачив. Ці всякі пітушки, листочки, квіточки, це як ви як ілікс.
Ілікс.
Це, до речі, калинка, так?
Калинка, як кажуть.
Це воно їстівне чи ні взагалі?
Ні.
Ні?
Ні.
Це декоративне.
Все, що приїжджає в флористичні магазини з ягодами, з всякими такими, це не їстівне. Воно обробляється, все хімією, то бажано не їсти.
Дуже цікаво з приводу, скільки заробляє флорист.
Дуже цікаве питання.
Ну, середня
Ну, середня зарплата в Кривому Розі 1000-1200 за день.
це за день. Ага. За місяць це може бути як і 15, так і 20. Угу. Добре.
Ну, від 15 тисяч десь виходить за місяць.
Яку б пораду ви б дали би людям, які хочуть стати флористами? Угу.
Я б хотіла їм спочатку запропонувати прийти на майстер-клас, зібрати якийсь букет, щоб вони подивились, хочуть вони цього чи не хочуть.
Як ви оціните сьогодні мою роботу, допомогу вам від 1 до 10?
На 10.
<laughs> Тільки, тільки чесно.
Чесно, на 10 ближче до 8 березня позвоню і скажу, приходь на допомогу.
Тож хочу подякувати вам за приділений час, за те, що познайомили мене з такою цікавою професією, як флорист. Побажати вам в першу чергу натхнення, творчих успіхів та дуже багато клієнтів. А це був проєкт «Не моя робота». Ось такий букетик ми сьогодні зібрали. Подивимось далі, куди мене занесе. Всім до зустрічі. Bye-bye.